Всім привіт, друзі!
Доброго ранку.
Не пройшло і двох років, як ми з батьком знову їдемо на риболовлю. Нас попереду ждуть три прекрасних дні, ми надіємось, і ми будемо ловити коропа. То що ж, до зустрічі на водоймі.
Пока.
Поки не обов'язково, ми не уїжджаємо, блядь, з рибалки. Друзі, ну що, ми вже на водоймі. Так як я і казав, вже завезли наші вудлища, розбили табір. Ну і ждемо покльовочку. Так що до включення. Потім все розкажу по насадкам, по прикормці. Батя, що ти хочеш сказати по, з приводу ставка?
Ставок гарний, сектор дуже гарний.
Да, дуже зручний і уютний. Так, ну от і приєднався до нас Костік, власник цієї водойми гарної, батя. Ми тут трошки прикинули на стіл, що Бог послав. Зараз перехватимо на ходу. От, ну і будемо займатися рибалкою. Тому ждем. Що ми ждемо? Потяга, прикольного потяга. Давайте, друзі, чекаємо покльовочку.
Буде брання.
Да, да, чекаємо. Команда при роботі. Батя шарики робить. Я прикормку мішаю. Поки ще нічого не клює, оттуда заходить хмара дуже здорова.
Всі приїли.
Всі при ділі. Це такого п'ятна рішили дати. От. А тут у нас все, що тільки можна. Да. От так от. Перше клювання у нас на водоймі. Любі глядачі. У нас невеликий тузик. Ну, дуже приємний. Так, всі на місці. Ох, як приємно. Травою, правда, тянеться. То є файно. <laughs> Костік, зніми, як гнеться, диви. Трави набрав. А куди ж я? Під палки?
Да. Під палку. Ох, яка риба у нас.
Мощно, мощно.
Мощно!
We held on tight, but it felt so long. Tell me, where did we go wrong? When you're in the sun and I'm lost in the shade, then who's supposed to lead the way? The home that you built, the sweetness in my veins. We could survive on what remains. You were the one, we had nothing to fear. What we had should still be there. The fire we have and the flaws. I just hope that you want it all, it all. Fall had arrived, I never had any doubt. We just needed to let everything out. Each word a stone, we cast them all away. Yet in the silence we still pay. The fire we have and the flaws. I just hope that you want It all. It all.
Друзі, от такі коропи у нас сьогодні ночі клюють. Не можемо поспати.
Батя поймав.
Да, і я таких два. Вибачаю, що трошки сонний, але в нас є гарні новини. У нас є три коробчуки. Вони ждуть, ми їх знімемо. Все дуже круто. Фрикціон. Вимати. Раночку, друзі. Ну що, я не виспаний, але довольний. Такий самий батя. Не виспаний, але довольний. От, е- в нас вночі були клювання. Клювання були, в принципі, один за одним. От, і що хочеться сказати, у нас є три трьошечки. Ми їх знімемо трошки пізніше. Вони там в мішочках у нас прив'язані, припарковані. От, е, є одне маленьке Ч П. В нас навихнувся кораблік, він намотав на вал шнурка і обірвало приводний вал, приводну муфту. Ну нічого, це ми поправимо, а сьогодні будемо ловити що? Правильно, в заброс. Тому не перемикаємося, продовжуємо далі. Батя, ну що ти хочеш сказати з приводу цієї ночі?
Ночь була бурною.
Бурної, ми не спали. Не спали. Ну я оце часика півтора покимарив, мабуть, а ти? Тоже десь, да?
Да, да.
Часик півтора покимарили. Е, ніч була дуже насищена, було клювання за клюванням. Е, перевозились, перевозились, уграли корабля. <laughs> Далі будемо ловити заброс. Ну, ми ж, ви знаєте, не падаємо духом, да, батя?
Ну да.
Все. Е, хлопці нам допоможуть його, я думаю, відремонтувати. Продовжуємо рибалку. Все круто.
От такі, друзі, чудові. Ух, хорошо, намочив. От такі чудові красені клювали у нас сьогодні вночі. О. Але в нас ще попереду ще одна ніч. І ми також ждемо клювання.
І є велика надія.
О, є велика надія, є завжди. Да?
Да.
А це Костянчик, власник водойми, яким, який нам подарував цей чудовий відпочинок. О, отакі красені. О, гарна риба, гарна.
Давайте мішок покинемо.
Оце, бачите, який сервіс на ставку. Ви просто вдумайтесь, власник водойми пивастики в'яже. Я вам більше скажу, він зараз ще й закидувати буде. <laughs> Ну, це, да, будемо за рекламу брати гроші.
У Льоші вже можна за рекламу брати гроші.
Да, майстер-клас показує людина. Да, хлопці, дуже кайфовий ставок. Дуже кайфовий. Е, ну, просто, просто. Просто.
Ні, це ви були. Це ви були.
Це ми ходили. Це ж просто не механіка Вадеза.
Колись буде, якщо треба.
Ох, хорошо як, глянь. Ти що, ти що? Оце саме від... звідти в нас було клювання тільки що. Опять ганяє. Ну, професіонально спортсмен тільки щолк палку на родпод. Диви, диви, що робить. Друзі, рибачим. Що ви, хлопці, хочете сказати з приводу цієї риболовлі?
Ну, все на уровні.
Ну,
Ну, я думаю, десь власник ставка десь щось не доказує, бо ну, у нас рибалка, бач, не вийшла.
не доказує, по-любому, да. То ле... Кость, то лебеді якісь плавають у нас в секторі, да?
Я сто процентів. І головне ловить, друзі, на шістнадцять попап.
Да, ну, це шістнадцять попапи і не на воло ставить, а сразу на крючок одівати.
І з подсадкою кукурузи.
По-любому. І рибу, головне, їсти всю. Всю.
Да, всю, всю рибу обов'язково з'їдати, бо якщо не будемо з'їдати рибу, то вона буде клювати не буде, клювати не буде.
Да. Фосфора в крові тоді не хватає. Да, клювати не буде, все. Все, працюємо.
Да, їжте рибу і буде вам щастя, друзі.
Да.
Що, диви?
Друзі, ну ось і підійшла до кінця наша риболовна сесія. Ми були на цій водоймі три дні. Дуже хочеться подякувати Костіку, власнику водойми, за гарний відпочинок, за дуже класний ставок. Ну і, звичайно, круті емоції. А ми прощаємось з вами. До побачення, до наступних серій.